Старостинська громада там привезли нам кучу продуктів, олії, там борошна.
З синьо-жовтим прапором жителі сіл Олександрівка і Рубаний Міст зупиняють військові автомобілі, що їдуть повз, аби запропонувати бійцям пообідати. Допомагати українським військовим почали з другого дня російського вторгнення, каже староста округу Валерій Бобринець.
Випікали пирожки, випічка різна там. Зупиняли військові машини, давали їм з собою. Потім десь приблизно в середині літа звернулись до нас жителі сусідньої громади, це Новомиргородської, зокрема Рубаного мосту, жителі Рубаного мосту. Ну, з, з таким проханням, чи можуть вони приїжджати також до нас і годувати військових.
Є в нас тут пельмені, є вареники, пиріжечки, є солодкі такі, о, є яблучка, печиво, кекси, компот.
Такі страви привезли цього разу. Вдома впродовж тижня розробляють меню і готують страви. Привозять їх за будь-якої погоди, розповідає жителька села Рубаний Міст Валентина Боса.
Ми не волонтери, ми ніде не реєструвались, просто люди в селі, село у нас невеличке, і рішили, що рішили, треба щось допомагати. От люди всі, давай зносить хто кошти, хто продукти. У нас, розумієте, у селі нема такого будинка, що нічим не допоміг. Кожна людина, старенькій бабці давали, дають гроші. По-перше, все село їм вдячне за те, що ми живемо, за те, що ми встаємо рано. А по-друге, я хочу, щоб вони знали, що кожну хвилину ми про них думаємо, щоб їм подякувати за, за їхні недоспані ночі, за їхні, ну, за все так, як вони там проживають. Ми хочемо їм якусь дяку виразити цим своїм приготуванням.
Смачно, по-домашньому? Що ви скажете?
Дуже, дуже, дуже. Навіть краще. Чувствуя то, что вот эту поддержку людей, мирных людей, то там проще стоять солдатам. Так что вы делаете очень хорошее дело. Вот, правильно кто-то сказал, что без вас, без тыла не бывает фронта.
Носочки, щоб були такі, да, удачі. І бережіть себе.
Дуже, дуже вам дякую.
Дякуємо.
Стоп, они что-то разные, мы что-то попутали.
А ну підождіть.
Дай зеленую пятку. Они такие поменьше, держи. Вот.
Хорошо.
Вот это теперь одинаково.
Опять, да, не повірять, що.
Їде з Тернопільщини в Соледар військовослужбовець Олег. Вони з напарником були на навчанні за кордоном. До російського вторгнення Олег працював водієм вантажівки на пошті. На третій день вторгнення його мобілізували.
Літом були на Херсонському напрямку. Ой, ми якраз верталися з Херсону, нас тут теж зупинили, що ми вже тут не вперше. Ми вже проїжджали багато тут, тільки тут нас так зустрічали.
Як взагалі вдається от готувати їсти, якщо вдається готувати от, ну, на фронті? Як ви взагалі харчуєтесь?
Обід нам привозять, ну, теж наші поварі нам готують, а на сніданок і на вечерю то ми вже самі там, як є вільний час, бо до позицій далеко доїжджати і, ну, Погодні умови не завжди сприятливі, щоб е, доїжджати туди. О, то є казан, є диск.
Жителі села Рубаний Міст привозять страви у придорожнє кафе раз на тиждень. Його власник, місцевий житель Микола Сагайдак, годує тут військових безкоштовно щодня.
Вони спочатку дивуються на це все, як це безкоштовно, коли, коли це таке було таке. Ну, вони на це з здивуванням, але їм дуже приємно. У нас є банер, на якому допомога З С У, де вони залишають свої приємні відгуки, де вони пишуть, звідки вони, хто вони, ну, що їм сподобалося. Також є такі моменти, що вони залишають якісь приємні подарунки в вигляді шевронів.
Їде з Бахмута на Волинь ремонтувати автомобіль військовий капелан Олександр Єфремов. Він на фронті впродовж дев'яти років війни.
Тяжело. Но наши ребята стоят, молодцы. Стоят твердо, потому что с нами Господь. А если Бог за нас, нам все равно кто против нас. Мы все равно эту войну победим не от того, что мы такие крутые или там это, а потому что Бог за нас. Бог всегда на стороне правды. Постоянно езжу, но <laughs> меня первый раз остановили. Просто маленький ребенок, я не мог ему отказать. Я так спешил, вот, надо было зайти.
Скільки кілометрів ви вже проїхали і скільки вам ще додому?
А проехал триста уже где-то. Вот, но я уже, уже больше. Вообще мне тысяча триста. Это что такое?
Будь ласка. На дорогу, компот.
Это вино? А, компот, да что ж такое?
Компот, какое вино?
Это мне...
Возьміть, будь ласка.
Да ну, все же есть у меня.
На дорогу, на дорогу.
Шестирічний Микола восени цього року піде у перший клас. У вільний між підготовкою до школи час допомагає татові зупиняти автомобілі з військовими. Що от вони тобі кажуть, коли тебе бачать? Або ти їм зазвичай?
Щоб вони йшли їсти.
Для них головне не те, що їх нагодують, для них головне емоція. Ну, їх в деяких сльози на очах з'являються. Вони часто запитують, ну, типа, а за що? Кажу, за те, що вам є, за те, що ви є. Ну, я говорю, вам буду вдячний, скільки житиму, буду вам вдячний, ну, за все. За те, що мої діти живуть не в підвалах, а сплять в ліжках.
Каже, допомагатимуть тут до перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.